Запрошується Марина Коравчук та Наталя Косаківська, представники 77-ї бригади.
Ми берегині 77-ї окремої аеромобільної бригади, які не будуть мовчати. Ми прийшли сьогодні сюди, бо кожен полонений, кожен безвісти зниклий боєць – це чийсь брат, син, батько, дідусь, друг, це наші рідні. Ми сьогодні нагадуємо, війна триває не тільки на передовій, вона триває у серцях тих, хто чекає вдома, у кожній матері, яка не може зрозуміти, яка щодень і ніч молиться за повернення сина. У кожній дитині, яка не може зрозуміти, чому тато не приходить додому. Ми не просимо, ми вимагаємо. Поверніть наших рідних додому. Ми вимагаємо дій, ми вимагаємо правди. Поверніть правду про зниклих безвісти. Ми маємо право знати, де наші рідні. Але ми також звертаємось до влади, до міжнародних організацій, які можуть допомогти. Не мовчіть, благаємо вас, не мовчіть, не залишайте нас сам на сам з цим болем. Кожна хвилина бездії – це зрада тих, хто поклав життя за рідну Україну. Ми не цифри у зведеннях, ми живі серця. Ми не маємо права мовчати, ми не маємо права здаватися, тому що вони не здались. І ми будемо тут, будемо говорити, будемо вимагати, поки всі до єдиного герої не повернуться додому. Ми щиро дякуємо і низько вклоняємось кожному захиснику та захисниці за їхню мужність та відвагу. Слава Україні! Героям слава!
Я дружина Косаківського Сергія, бойовий позивний «Січень». Він зник півроку тому. Це було його перше бойове завдання. Він пішов і не повернувся. Але для мене він не просто військовий, він мій дім. Я не знаю, він живий, у полоні чи поранений. Я не знаю нічого, але я не маю права мовчати. Зниклі безвісті – це не просто статус, це не рядок у звіті, це не люди, це наші близькі, це наш біль. Ми просимо не співчуття, ми просимо дій, пошуку, прозорої роботи, підтримки, бо кожен день мовчання – це ще один день розпачу.
Я вірю, любов сильніша за темряву. Поки ми шукаємо, вони не зникли. Поки ми пам'ятаємо, вони існують. Поки ми боремось, в нас є надія.